Для зручності створення масових розсилок підготуємо адресну книгу. Переходимо на відповідну сторінку, де ми бачимо всі раніше створені адресні книги. Та натискаємо кнопку «Додати». У поле «Назва списку» вводимо назву вашої адресної книги. Якщо ми хочемо додати поточний список до вже існуючого, обираємо назву відповідної книги. Або ж залишаємо строку порожній та створюємо новий список. Крім номерів телефонів, ми можемо вказувати додаткові змінні, такі як ім'я, прізвище, адресу або ще якісь дані. Про використання змінних дивіться окреме відео. Також список абонентів ми можемо завантажити з файлу. Для прикладу розглянемо завантаження списку з файлу Excel. Обираємо відповідний тип файлу та вказуємо шлях до нього. Зверніть увагу, що номера телефонів мають стояти у першому стовпчику. Натискаємо кнопку «Виконати» та очікуємо завантаження списку. Залежно від об'єму бази це може зайняти деякий час. В результаті ми отримуємо нову адресну книгу, яку далі будемо використовувати в масових розсилках.